Як можна омолодити ваш погляд за допомогою сучасних косметологічних процедур? Зона навколо очей – це одна із найчутливіших ділянок обличчя, яка першою піддається віковим змінам. Але, на щастя, у нас є цілий арсенал ефективних методів для того, щоб зменшити зморшки, темні кола, мішки під очима та зробити шкіру повік більш пружньою. Мене звати Олександра Левицька, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. Звісно, якщо у вас виражене нависання верхньої повіки, то, скоріш за все, вам потрібна пластична операція, а саме блефаропластика. Але косметологія має багато дієвих методів, що омолоджують погляд. Почнемо з ін'єкційних методів. Полімолочна кислота – це потужний колаген-стимулятор. Вона не тільки стимулює вироблення колагену, але й сприяє ліфтингу шкіри. Завдяки зміцненню тканин зменшується видимість темних кіл під очима і шкіра стає більш щільною та еластичною. Єдиний препарат на основі полімолочної кислоти, що може застосовуватись в цій зоні, це Джувілук. Він не заповнює зморшки чи об'єми відразу, як роблять гіалуронові філери. Він діє поступово, покращуючи якість шкіри завдяки власній регенерації тканин. Джувілук підходить для пацієнтів, які віддають перевагу більш природньому процесу омолодження. Полінуклеотиди – це чудовий варіант для вікової, втомленої шкіри. Вони покращують регенерацію клітин та загальний стан шкіри навколо очей. Я обожнюю препарат Rejuran Eye, який розроблений саме для цієї чутливої зони. Ботулотоксин – це класичне рішення для розгладження мімічних зморшок. Він розслабляє м'язи в зоні навколо очей, допомагаючи зменшити гусячі лапки. Я надаю перевагу ботулотоксину Ксеомін, який діє м'яко, не викликає алергічної реакції та звикання. Тепер щодо апаратних методів омолодження. Якщо у вас є мішки під очима або мляві шкіри з дрібними зморшками, апарат Agnes може бути ідеальним рішенням. За допомогою RF-впливу він ефективно бореться з жировими грижами під очима і підтягує шкіру. Недарма ця методика отримала назву безопераційної блефаропластики. SMAS-ліфтинг Альтера використовує ультразвук для ліфтингу та зміцнення глибоких шарів шкіри. Це дозволяє значно покращити еластичність шкіри, досягти ефекту помітного ліфтингу та зробити погляд молодшим без операції. Альтеру можна використовувати як для омолодження зони під очима, зменшення зморшок, мішків і навіть малярів, так і для того, щоб зменшити нависання верхньої повіки.
Для пацієнтів, які хочуть позбутися вже сформованих мімічних зморшок, ідеальним варіантом є лазерне шліфування. Лазер працює на поверхні шкіри, видаляючи старі клітини і стимулюючи регенерацію нових, що надає шкірі гладенький і оновлений вигляд. Кожна процедура, яку ми обговорили сьогодні, підходить для різних потреб і типів шкіри. Тому вибір методики залежить від ваших індивідуальних особливостей. Якщо хочете отримати персоналізовані рекомендації щодо омолодження зон навколо очей, чекаю вас на консультації. Переходьте за посиланням у описі цього відео. Також буду вдячна за лайк до цього відео, якщо інформація була вам корисною. Залишайте свої запитання в коментарях, обов'язково на них відповім. Підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео про красу від професіоналів.